Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття з природи. Пам'ятаєте, як нещодавно я розказувала вам про життя буття лісових тварин восени? А сьогодні, діти, я підготувала для вас цікавинки про те, як зимують дикі лісові тварини. Лісових тварин безліч. А чи знаєте ви, хто такі дикі лісові тварини? Так, це тварини, які живуть в лісі, самі шукають собі місце, де вони будуть жити, будують собі домівку і самі шукають собі їжу. Серед цих лісових тварин я хочу розказати, по-перше, про лісового велетня, ведмедя. Чому велетня? Тому що він великий за зростом. Так от, ще з восени, наївши собі багато жиру і збудувавши собі барлогу в густому лісі, ведмеді утеплюють своє місце для спання спеціальним настилом із сухої трави, із моха, сухих листочків. Так от, ведмеді сплять так, як і люди. Вони можуть спати на боці, звернувшись клубочком. Вони можуть спати на спині, на животі. А ще кажуть, що ведмеді бачили, одного разу потрапивши до їхньої зимової барлоги, побачили сплячого ведмедя, сидячи, і голову він понурив донизу, до грудей. Під час зимової сплячки у ведмедиці народжуються маленькі дитинчата ведмежата. Їх може бути один, два чи три ведмедика. Вони народжуються майже голі, немає хутра, поки вони малі. І тоді ведмедиця мати лягає на спину, а ведмежа кладе собі на живот. Там вони п'ють мамине молочко, а ведмедиця дихає та зігріває їх своїм повітрям. Ось так. А ще деякі люди кажуть, що ведмеді під час зимової сплячки сосуть лапу. Діти, не вірте цьому, це неправда. Ведмеді ніколи лапу не сосуть. А діло ось в чому. Під час зимової сплячки бувають сильні морози, заметілі, дуже холодно. Ведмідь зворачується клубочком, але ж його мордочка не захищена товстим слоєм хутра, і вона починає мерзнути. І тоді ведмеді однією лапкою чи обидвами лапками прикриває свою мордочку, щоб захистити від холодів та морозів. А ще яка цікавинка! Ведмеді можуть змінювати шкіру на своїх долоньках під час зимової сплячки. Це происходить природньо, незалежно від ведмедів. І під час цієї линьки стара шкірка злазить і чешеться. І тоді ведмеді іноді прислоняють долоньку до свого ротика і згризають цю стару шкіру. А людям здалося, що вони під час зимової сплячки сосуть лапу. Це неправда. Ось такі цікавинки я підготувала про ведмедика. Ще одним лісовим хижаком є вовк. Але ж, на відміну від ведмедя, вовки не лягають в сплячку, вони полюють всю зиму, щоб не вмерти з голоду. Вовки заздалегідь, як і ведмеді, готуються до холодної зими. Наприкінці осені вони шукають місце, де потім риють собі лігво. Це лігво вони потім маскують великими гілками, щоб ніхто із звірів не побачив їхнього місця проживання. Вовки теж хижаки, бо вони теж полюють на дрібних тваринок. І не тільки на дрібних, а й на великих теж. Наприклад, на диких кабанів, на оленів. На відміну від ведмедів, вовки живуть цілими родинами. А полюють вони цілими стаями. Подивіться, ось вовча стая вийшла на полювання. Полюють вони і вночі, і вдень, тоді, коли буде можливість. Але ж заздалегідь, готуючись до зими, вовки роблять ось що. Вони відриють, відривають кротів із ям, а кроти – це тваринки, які живуть внутрі, глибоко у землі. Вони їх виривають, надкусують, а потім знов заривають. І так вони роблять з деякими дрібними тваринками. Навіщо вони це роблять? Для того, щоб діти в холодну морозну зиму, коли буде заметілі багато снігу і не буде багато тварин бігати по лісу, бо холодно, вони знайдуть ті місця, де ховали цих надкусаних тварин, вириють і поласують їми. Ось вони які вовки. А ще вовки дуже вірні своїм родинам. Батько вовк та матуся вовчиця не покидають довго своїх вовчат, поки ті не подорослішають, не наберуться сил і самі не навчаться полювати. Ось такі цікавинки про вовків.
На відміну від вовків, лисиці живуть поодинці. Тільки зі своїми лисенятами може жити матуся лисиця, а батько лис може й покинути їх і піти далі шукати нову родину. Так от, лисиці заздалегідь, як і вовки, і ведмеді, ще восени готує своє місце, свою нору з декількома входами і виходами заздалегідь восени. І тоді ж восени вона утеплює свою нірку настілами із трави та сухого листячка. Їсть лисиця взимку те, що знайде. Але ж вона може знайти і пташку, і зайця, якщо спіймає. Вона може полакомитись і поласувати і яйцями деяких птахів. Так, діти, деякі птахи будують свої гнізда не на дереві, а будують на кущах або на землі. А ще лисичка, якщо взимку нічого не знайде, може близько підійти до села, до людей. Не для того, щоб там бешкетувати або когось покусати, ні. А для того, щоб спіймати курку в курятнику або гуску в гусятнику і поїсти самі і нагодувати своїх лисенят. А ще, діти, я знаю таку цікавинку. Лисиці взимку можуть мишкувати. Що ж це таке за слово? Від слова мишка. Ось послухайте таку цікавинку. Взимку, коли товстий слой снігу випаде на землю, мишка вискакує з своєї нірки і починає бігати під снігом, будуючи собі різні проходики. Лисичка має гострий нюх і гострий слух, тобто вона дуже гарно почуває і чує. І тоді, почувши, унюхавши мишку під снігом, яка по проходам бігає, лисичка починає шукати її. Унюхавши, вона, як кішечка, лягає на сніг і тихесенько пробирається до місця, де ховається мишка. Потім лисичка підіймається на лапки, робить великий стрибок і сплигає на те місце, де вона почула запах мишки. Вона так робить декілька разів, декілька стрибків. Перелякана мишка випригує, виповзає, вибігає з-під снігу, а лисички всього й потрібно. Вона хапає мишку та з'їдає. Ось такі цікавинки я підготувала про лисичку.